Вітаю на каналі ЕкоВчитель, де ви не тільки гарно проведете час, але й дізнаєтеся чогось нового. Отож, вчимося і бережемо природу разом. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Коментуйте, вподобуйте і поширюйте. Сьогодні для вас особлива підбірка з двадцяти найбільш поширених порід котів, і одна з них – український левкой, гордість вітчизняної селекції, яка ідеально поєднує унікальність зовнішності та чарівність характеру. Він має складчасті вуха, великі мигдалеподібні очі, довге струнке тіло з сильними лапами. Шерсть у них найчастіше відсутня, але може бути тонкий пушок. Темперамент у них дуже дружелюбний, прив'язані до господарів, лагідні й грайливі. Назва породи походить від квітки левкой, що символізує витонченість. Український левкой був виведений у дві тисячі четвертому році фелінологом і заводчицею Оленою Бірюковою з Києва. Українські левкої легко адаптуються до домашнього середовища, добре ладнають з іншими тваринами та людьми, зокрема з дітьми. Вони не агресивні, люблять увагу і є чудовими компаньйонами для вас. Британська короткошерстна, міцна статура, кругла голова, коротка і густа шерсть, доброзичливий характер, спокійна поведінка, колір шерсті різноманітного забарвлення, найвідоміше блакитне. Американська короткошерстна, має мускулистий тулуб, активна та грайлива, добре адаптується до життя в родині, має велику кількість варіантів кольору шерсті, включаючи смугасте. Сіамська кішка, струнка, з довгими лапами та хвостом, гострі вуха та характерне маскоподібне забарвлення, муркотлива та емоційна, колір шерсті, світле тіло з темними відтінками на лапах, вухах, хвості та мордочці. Абісінська кішка має гладку шерсть, великі вуха, активний та допитливий характер, колір шерсті теплий рудуватий, коричневий або голубий. Персидська кішка має довгу та густу шерсть, плескату мордочку і миролюбний та лагідний характер. Колір шерсті набуває шести кольорів, включаючи білий, чорний та кремовий. Мейн-кун – одна з найбільших порід котів, має довгу шерсть, пензлики на вухах, також ці коти є дуже розумними та дружніми, колір шерсті різноманітний, часто смугастий. Сфінкс повністю без шерсті, зморшкувата шкіра, тепла на дотик, дуже прив'язані до господарів. Колір шкіри буває рожевий, сірий, а також чорний. Донський сфінкс є дещо схожий на звичайного сфінкса, але має міцнішу статуру, характеризується ніжністю та грайливістю. Колір шкіри у нього буває від кремового до чорного.
Саванна – гібрид дикого сервалу та домашнього кота. Ці створіння мають великі розміри, довгі ноги та бувають дуже активними. Колір шерсті у них плямистий, як у диких котів. Scottish Fold відомі за складеними вперед вухами, тобто висловухі коти, лагідні та спокійні. Колір шерсті набуває різноманітного спектру. Бенгальська кішка має великі розміри, коротку шерсть з унікальним леопардовим малюнком, енергійна та грайлива. Рагдол – великі спокійні коти з блакитними очима, дуже лагідні, полюбляють розслаблятися на руках. Колір шерсті – світле тло з темними мітками. Тойгер – кіт, що нагадує мініатюрного тигра, активний і грайливий, але добре адаптується до життя вдома. Колір шерсті у них рудо-оранжевий із чіткими чорними смугами, як у тигра. Цікаво, що назва породи походить від слова «той» – іграшка та «тайгер» – тигр. Бурмила – це елегантні коти середнього розміру з блискучою шерстю та м'яким характером, люблять компанію і не є нав'язливими. Колір шерсті у них сріблястий, з ніжними тінями або малюнком. Цікаво, назва породи походить від суміші бірманська кішка та чинчила – британська шиншила. Ланерм – унікальна хвиляста або кучерява шерсть, яка є досить легкою на дотик. Ці коти дуже товариські та ніжні до своїх господарів. Колір шерсті у них набуває широкої палітри, можуть бути як довгошерстними, так і короткошерстними. Ця порода виникла випадково через природну мутацію в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Манкс. Особливості цього кота у тому, що у нього відсутній хвіст або дуже короткий хвіст. Вони бувають дружні і грайливі. Колір шерсті у них різноманітний. Норвежська лісова кішка. Шерсть у них адаптована до холоду, міцна статура, незалежний і активний характер. Колір шерсті набуває різного забарвлення. Сококе – рідкісна порода з Кенії, що має екзотичний вигляд і високу активність. Полюбляють лазити та потребують простору для ігор. Колір шерсті у них унікальний – мармуровий малюнок на коричневому або золотистому фоні. Цікаво те, що вони вважаються одним з найприродніших порід, оскільки вони не були виведені штучно. Корат – це коти, що вважаються символом удачі в Таїланді. Вони мають компактну статуру, великі зелені очі та ніжний характер. Колір шерсті у них однорідний, сріблясто-сірий. Цікаво, що у Таїланді цю породу дарують як символ багатства та щастя. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, яка порода вам сподобалась найбільше.